А це санаторій Карпати. Ми вам колись із середини відео показували і зовні показували. Там ми все показували в Карпатах, що можна показати. Тому зараз підемо покажемо ще раз те, що ми найчастіше показуємо. Це дендропарк Підгір'я. Ну і залишки звіринця, які залишилися. Я пригадую, що ведмідь був. Я не знаю, можете попригадувати ще, хто там як де був. От, я добре пам'ятаю, що був ведмідь свого часу. Зараз це курятник. Ну, без образ. А в основному кури, гуси. Хоча є олені. Так, все-таки є олені. Ми до них маємо дійти і теж вам показати. Накрапає дощик в Трускавці, така погода. Були кілька днів сонячні, а зараз, зараз кілька днів дощові. Ті залишки снігу, які не добив, <laughs> які не добило сонце, їх доб'є дощ. І на тому в січні зима закінчиться. Вже теж не в одному відео казав, зараз ще раз повторю, хто може. А в січні зими в Трускавці вже не буде. Ще буде кілька днів в лютому зими, кілька днів в березні і кілька днів в квітні. В травні теж вже зими не буде, але от ще до лютого, березня і квітня, до кількох днів зими треба бути готовими. Ну, от видно, що ця територія вже так трошки прокидається, що вона все-таки не зимова. А якщо підійти ближче до дерев, то на деревах видно бруньки. Це означає, що скоро весна. Казала одна моя знайома, я дуже люблю весну, тому що після неї настає літо. Та? <laughs> Отак. Кури, півники відпочивають. Голуби намагаються щось не вкрасти, поїсти. Кіт сидить у засідці, бачите. Альтаночка і внизу вертеп. Зверніть увагу, чорт так добре на ногах стоїть, а ангел похилився. Ангел так хилиться. Це не є добре. А звіздарі.
Пам'ятаєте, був віз, на якому сиділи дід і баба. Ні діда, ні баби, ні воза. Точніше, віз ще є, але вже трошки в іншому місці. О, дивіться, павич розпустив хвіст. Саме павич, пава не розпускає. Залицяється до неї. Крас. Теж пам'ятаю, підійшли раз на вулиці, кажуть, а де у вас Трускавце зоопарк? Кажу, у нас нема. А у нам обіцяли зоопарк, жирафи, слони. Я кажу, ні, жирафів, слонів точно нема. Тут навіть <laughs> в Меденичах жирафів, слонів нема. Нам обіцяли жирафи і слони зоопарк возле санаторія Карпати. Так, Гражда на реконструкції, це так. Слово на реконструкції в Трускавці стає мемом. Знаєте, як верхній бювет на реконструкції, так і Гражда на реконструкції. Нам подивимося, що не робочий вод... О, як не робочий водоспад, на... який... водоспад, який перебуває на реконструкції. Давайте подивимося. Хм. Як в тому анекдоті, так? <coughs> Приходить чоловік в магазин, каже, у вас є сир дорблю? Продавщиця каже, а що за сир? Каже, то такий запліснілий. Каже, ні, сира дорблю нема, але є оселедець дорблю. Так от і тут. Водоспад теж на реконструкції. Там треба знову акуратно проходити, бо в одному місці дошка вже провалилась. Ми пройдемо акуратно. Ну, можна багато критикувати, звичайно, Карпати, але ну, що в них не забереш, це цей санаторій один з найбільш відкритих. Я маю на увазі, що на територію Карпат можна зайти і гарно проводити час. На відміну від багатьох інших санаторіїв. Дірочка. Слизько, мокро. Півні співають. Кугути! Як би сказала моя баба.
Коти нявкають. А, тут теж бруньки. Теж бруньки, теж скоро весна. Це манголія. Магнолія. Суланжа. Да, ну я вам ще обіцяв до оленів, йдемо то до оленів. Чи до оленів. Хто там наголоси вивчав недавно, здавав ен ем те. А зліва теж той готельчик. Тамара, здається, будує. Та, я не знаю, поправте мене, якщо не Тамара. Тамара давно будує той готельчик. Поки він щось не просувається. Так, тут ще трошки курей. Трошки курей і заполіруємо це все оленями. <laughs> Колись була водичка, рибка. Зараз, бачите, ні водички, ні рибки.
Бачиш, півники кричать.
Але зато є півники і курочки.
Ну, Матвійчик, туди ж ти не зайдеш, тут бачиш сітка. Туди ти не зайдеш. Да, кури там, бачиш?
Що, олень, вийде до нас чи не вийде?
Там ще сидять вон фазани, але вони
Ха. Два дні тому був, олень до мене підходив, зараз оленя не видно. Шкода. Відпочиває. А, от він там на горі. В оточенні голубів. Трошки, трошки ви його побачите. Бачите роги, які має? Це я розумію роги. Це я розумію, чоловік постарався. Точніше, оце я розумію, олениця постаралася. Та, і тут решта території, звичайно, краще оглядати в той час, коли настає весна чи майже літо. Звичайно ж, тут і зараз трава зелена, але, але, але це січень. В січні квіти не квітнуть. Це ліворуч троянди. Троянди і кущі. Це сонячний годинник. Ну, в сонячний день він показує навіть точно час, я перевіряв, дивився.
А й видно, будинки на Помірецькій.